Приєднується Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
От вже у Верховну Раду надійшов проєкт постанови про призначення Умєрова на посаду міністра оборони. Сьогодні Верховна Рада звільнила Резнікова. Чого очікують від нового міністра і що має стати пріоритетом в його роботі? Чи продовжуватиме він те, що робив Олексій Резніков, чи якось зміняться підходи у керівництва оборонного відомства?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що зміна міністрів – це абсолютно нормальний демократичний процес. І безумовно, що очолення Олексієм Юрійовичем Резніковим Міністерства оборони припало на дуже складний період нашої української історії. Водночас я хочу сказати, що перед новим очільником Міністерства оборони України буде стояти не менш складні завдання. Це і продовження тієї, тієї оборони, якою, власне, вся країна зараз е, займається, це і підвищення ефективності закупівель, прозорості цих закупівель, це і е, забезпечення, власне, всіх тих завдань і тих е, цілей, які стоять перед Міністерством оборони воюючої, підкреслюю, країни.
Ще хотів поточнити, на вашу думку, як буде працювати новий міністр оборони і які до нього будуть першочергові завдання? Розібратися всередині міністерства, аби більше не виникало таких скандалів, про які не хочеться повторювати, але ми розуміємо, про що говоримо, чи зосередитися на, до прикладу, закупівлі, там, зовнішній складовій роботи міністерства?
Дивіться, ну зараз міністр оборони виконує надзвичайно складну і серйозну функцію. Це, зокрема, заключається і в участі в зовнішньополітичних форматах, такі як Рамштайн. І, безумовно, новому міністру потрібно буде дуже швидко адаптуватися до цих умов і цих завдань. Це по-перше. По-друге, я підкреслюю, що суспільство очікує від Міністерства оборони ще більшої відкритості в усіх закупівлях, в реагуванні на ті проблемні виклики, які відбуваються в нашій армії щодо постачання тих чи інших засобів, які необхідні для забезпечення належної оборони України. Безумовно, що міністерство має працювати відкрито, прозоро, зрозуміло для суспільства, щоб ті гроші, які, власне кажучи, витрачаються, безумовно, витрачалися максимально ефективно, максимально прозоро і так, як цього потребує воєнний час.
Пане Олексію, ми хотіли б з вами ще обговорити одну тему, яка такого, можливо, не всеукраїнського значення, хоча в певному сенсі також, ну, ніж звільнення і призначення нового міністра. А саме йдеться про перерозподіл податку на доходи фізичних осіб. Я для наших глядачів поясню, що це податки, які кожен з нас, який отримує зарплату, платить в місцевий бюджет. Так от, Ярослав Железняк повідомив, що Мінфін планує, що всі сто відсотків Пе Де Ф О з зарплат саме військових будуть йти у спецфонд держбюджету і направлятися на потреби оборони. Зараз ці кошти отримують місцеві бюджети, я так розумію, як і кошти з зарплат цивільних. Чим викликана от саме ідея такого перерозподілу? Тобто можна буде сто відсотків відслідковувати, що гроші, наприклад, з зарплати військового йдуть на якісь військові потреби? Чи чим саме продиктована така необхідність?
Ну, е, дивіться, ви абсолютно правильно сказали про те, що е, податок на доходи фізичних осіб всі сплачують е, ті особи, які цей дохід отримують. Е, важливо вказати, що податок на доходи фізичних осіб, які, е, який збирається з військових, е, він в такому об'єму, об'ємі виник е, саме внаслідок е, воєнної агресії, воєнного стану, в якому ми зараз знаходимося. І хочу сказати, що е, це, по суті, ну, в мирний час такого би надходження не було. Я зараз просто торкнуся конкретних цифр. За дві тисячі двадцять третій рік планується зібрати е, податку на доходи фізичних осіб, сплачених саме військовими, близько вісімдесяти дев'яти мільярдів гривень. Е, це досить велика сума. І е, я хочу сказати, що е, цілком е, розумно, якщо е, ці гроші будуть витрачатися перш за все на оборону воюючої країни. І е, в наступному році пропонується, що ці гроші будуть використовуватися для того, аби е, зі спеціального фонду е, державного бюджету е, відбувалися витрати на, за двома напрямками, а саме на виробництво е, боєприпасів і на е, забезпечення е, армії е, безпілотними літальними апаратами. От, власне кажучи, на такі дві е, потреби, дві такі напрямки планується використання цих ресурсів. Підкреслюю, що такий об'єм податку на доходи фізичних осіб, сплачених військовими, виник саме внаслідок воєнного стану.
Та, та, це очевидно.
Ну, ви розумієте, що
Я, я сподіваюся, та, що і суспільство це розуміє. Що ж, пане Олексію, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України. Спасибі.